Години в одному окремому кабінеті бідного голову Служби безпеки фактично взяли в заручники і не пускали чотирьох народних депутатів, три з них, які члени Комітету національної безпеки, просто фізично не пускали в кабінет. Дві години.
А що з процедури, Мар'яна Володимирівна?
З процедури це порушення прав народного депутата.
Кілька слів на захист Мар'яни Безуглої, яку не впустили на засідання Комітету з національної безпеки і оборони. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео, власне, неочікувано для мене самого, я змушений сказати кілька слів на захист Мар'яни Безуглої. Ви знаєте, в інформаційному полі вже давно склалася от така ситуація, коли щось там Безугла робить, і реакція суспільства приблизно така: о, знов та мавпа щось зробила. І в мене, чесно кажучи, спочатку також була така реакція, коли я прочитав в дописі, здається, народного депутата Железняка про те, що от вона там вривалася, стукала, стукала, а їй не відкрили, не впустили її на засідання Комітету з національної безпеки та оборони, а там було заслуховування голови Служби безпеки України Василя Малюка.
День. Мене звати Безугла Мар'яна. Тут засідання комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вони закрилися з середини. Там був в заложниках Василь Васильович Малюк. Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат має право, але вони так бояться, що не пускають навіть членів комітету національної безпеки, оборони та розвідки туди зайти, щоб, не дай Бог, не відкрити двері. І йде не перша година. Просто до того ж, це заслуховування, не будемо перебільшувати його цінність, оскільки всі ці заслуховування проходять без рішень. Ніяке рішення комітету не оформлюється, не відправляється. Крім того, ми прекрасно знаємо, яка справа з законопроектами. Ні закон про державну таємницю, ні закон про СБУ до сих пір не проголосований на сьомий рік функціонування парламенту. Це все комітет.
І от її не впустили. І ну я такий спочатку прослухав, ага, ну блін, знов мавпа якийсь цирк робить. А потім я зрозумів, що щось тут не так. Знаєте, як один мій знайомий колись сказав, що то тут не то, сказав колобок, догризаючи лисичку. Так от, чому Мар'яна Безугла, яка повністю працює на Андрія Єрмака, лізла на засідання комітету, де звітував чи відповідав на якісь запитання голова Служби безпеки Василь Малюк, якого також вважають близьким до Єрмака?
Щось тут не співпадає. А далі виникло ще одне логічне запитання. А яким чином в рамках українського законодавства регулюється доступ чи заборона доступу депутатів на засідання комітетів? І далі я почав читати, як Мар'яна Безугла була в цьому комітеті заступницею голови, потім вийшла з цього комітету, фракція її забрала, вона написала заяву про переведення в інший комітет, і зараз вона там рядовий член іншого комітету. Але вона була заступницею голови, і оскільки це комітет з національної безпеки та оборони, то очевидно, що вона отримала доступ, ну, до секретних матеріалів. Ну, там є спеціальна процедура і так далі, і не всі депутати за означенням, до речі, цей доступ отримують. Дуже багато є цікавих моментів. Навіть, до прикладу, прочитати газові угоди України та Московії просто так народний депутат України не може. От такий насправді абсурд. Але <clears throat> в сьогоднішньому відео мова не про те. І в результаті я так зачитався чудесними цими матеріалами, як вона виходила з комітету, заходила в комітет, і почав читати закони України. Закон України, я зараз, щоб назви не переплутати, бо їх відразу декілька, про комітети Верховної Ради, про закон України про регламент Верховної Ради і закон України про народного депутата. І отак я перечитував ці всі речі, і в мене виникало все більше і більше запитань. Зайшов я на сторінку до Мар'яни Безумної, перепрошую, Безуглої, і, в принципі, не такі дурні і неадекватні питання вона ставить. Це перше. І друге. Засідання комітету можуть бути закриті або відкриті. Якщо вони відкриті, то туди допускають навіть журналістів, які пройшли відповідну акредитацію. Якщо туди допускають журналістів, в момент, коли там виступає хтось інший, то я не бачу законодавчих заборон для того, щоб там був присутній депутат із іншого комітету. Якщо депутат із іншого комітету зриває роботу, для цього є апарат Верховної Ради, який повинен зафіксувати відповідні дії, надати їм правову оцінку і, можливо, потім звернутися щодо притягнення до відповідальності. Дисциплінарної, це можливість через зарплату, адміністративної, якщо там є проступок, або навіть кримінальної. За умови, якщо це все зафіксовано в правильний спосіб. Але інформації стосовно того, чи це була закрита зустріч, чи відкрита зустріч, насправді немає. Як це все було оформлено юридично, також не зрозуміло. Допис самої Мар'яни стосовно цього засідання, куди її не впустили, я зараз хочу вам зацитувати.
Комітетчики з нацбезпеки, оборони та розвідки сьогодні закрилися в кабінеті зсередини, щоб фізично не пустити мене на засідання. Це було чергове заслуховування, як вони люблять, пафосно викликати і просто потрендіти. Цього разу був Василь Малюк, СБУ, але без протоколу, без рішення для галочки. Я тоді не розумію, а що це взагалі таке? Якщо без протоколу, без рішення, без запитань, що це взагалі за заслуховування? Чи під час війни в керівників найбільших правоохоронних структур взагалі є дуже-дуже багато зайвого часу? Але читаємо далі. Без жодних наслідків і висновків. Щоби що? Ну, це питання в мене також логічно виникає. А щоби що? Ну, так завжди. Не менше 500 нерозглянутих законопроєктів в комітеті. Отут мене вже трошечки насторожило. Як? Яким чином може працювати комітет Верховної Ради, якщо не менш ніж 500 законопроєктів він просто навіть не розглянув? Причому це ж законопроекти профільні, які стосуються оборони держави під час повномасштабної війни. Так, він міг розглянути, сказати, та він дебільний, там, не знаю, написаний якимись ідіотами, не потрібно, погіршує і так далі. Але все рівно цей розгляд фізично мав відбутися. А це просто ігнор. Ну, це ненормально вже, як на мене. І це питання дуже логічне, а що взагалі відбувається? Жодної контекстної звітності про роботу Комітету Верховної Ради для суспільства. Ну, тут я ще можу зрозуміти, що якби він не звітує, ну, бо засекреченими речами займається, все-таки йде війна. Хоча, з точки зору законів, насправді не зрозуміло. Повна тиша щодо всього, що відбувається у війську, на фронті, щодо Генштабу, Міноборони, ОПК, СЗЧ тощо. Жодних заяв чи позиції комітету роками. А оце вже неправильно, тому що відповідно до закону, до регламенту роботи, до закону про комітети Верховної Ради, комітет повинен висловлювати свою оцінку. І це вже насправді навіть не просто неправильно, а це в деяких місцях навіть порушення закону. Читаємо далі. Не змінені статути Збройних сил України, не впроваджена військова юстиція, реформа СБУ. Ну, стосовно реформи СБУ я ставлюся до неї дуже критично, тому що насправді під так званою реформою нам хочуть Службу безпеки України зробити достатньо беззубою. А це, як на мене, неправильно. Просто питання в тому, в чиїх руках знаходиться такий владний інструмент. До моменту, поки влада як інструмент знаходиться в руках Зеленського і його 5-6 ефективних менеджерів, то наявність дуже великих повноважень в певних органів, вона може бути шкідливою. В момент, коли в Україні розпочнеться наведення ладу, очищення, притягнення до відповідальності, тоді послаблення, в той момент часу, послаблення функцій тієї ж самої Служби безпеки України, якщо, підкреслю, навіть не якщо, а коли влада як інструмент буде в руках тих, кого буде боліти життя українського народу, хто буде сам українцем, і по духу, і по крові, і буде будувати Україну як державу українського народу, а не незрозуміло кого, тоді буде інша ситуація. Але вертаємось до цього. Державна таємниця досі регулюється законом 90-х років. Десятки інших неврегульованих питань. Взагалі повна тиша стосовно зловживань генералітету. І потім я почитав її стрічку, до речі, так до слова, і насправді вона дуже логічні питання задає. Як би це дивно не звучало, що Безугла задає логічні запитання, але дійсно логічні запитання до того ж Сирського. І знову ж таки цікаво, що Сирського на посаду головкома ЗСУ лобіював Єрмак-Зеленський, тому що в Залужного був занадто високий рейтинг, а потім Мар'яну як собачку спустили гавкати на того, кого вони пролобіювали і призначили. І насправді оці павуки в банці, включно із тими 5-6 ефективними менеджерами, там не все так одностайно і не все так добре. Про це я скажу трошки згодом. Потім підійшли ще 3 члени комітету, знак оклику, але і вони не змогли зайти, бо комітетчики всередині боялися, що зайде і Мар'яна. Мар'яна там записувала відео, і отут виникає вже дуже-дуже цікаве питання. Якщо члени комітету прийшли на засідання комітету, навіть якщо воно носило закритий характер, хто і на підставі чого їх туди не впустив? Відповідно до закону, до всіх законів, в тому числі до статусу народного депутата, мова йде про кримінальний злочин, про перешкоджання діяльності народного депутата. Його не могли фізично не впустити, бо боялися, що Мар'яна зайде, то викличте охорону. Складіть акт про хуліганство з боку Мар'яни Безуглої. Притягніть її до адмінки, до адміністративної відповідальності. Якщо там буде щось грубше, якщо там буде прагнення, не знаю, дізнатися державну таємницю, то складіть матеріали стосовно того, що замах на злочин чи завершений злочин відбувся з боку Мар'яни Безуглої. Але члени комітету на засідання комітету 100% мають право потрапити. І ніяка мавпа не може закрити зсередини двері і не впускати членів комітету, бо боїться, що там ще хтось зайде. Ви розумієте, що ми говоримо про Верховну Раду України? Єдиний, підкреслюю, єдиний законодавчий орган України. України, яка формально є парламентсько-президентською. Тобто зверху парламент. Та, я розумію, що там зараз мавпи, зелені табуретки, по 5 тисяч доларів голосування там і так далі. Але ж мова не про те, ну є певний статус. Я розумію, що в нас все нівельовано, розтоптано і так далі. Ну, в принципі, воно логічно, що нівельовано, розтоптано, адже ж самі в 2019 році бачили очі, що купували. Але ну, все рівно ж є закони, і їх треба виконувати.
Ми 2 години прочекали під кабінетом і потім, врешті, коли відкрили двері, щоб випустити малюка, за якого вже почала <laughs> хвилюватися. Ну, це смішно. І я зайшла, комітетчики закрили комітет, щоб не дати мені бути присутньою на наступному питанні. Перешкоджання діяльності народного депутата від нероб під час війни. Комітет має бути розпущено, якщо такий абсурд триватиме і надалі. І це дійсно абсурд. Реально, ті речі, які тільки що я вам перерахував, це кримінальний злочин, це перешкоджання діяльності народного депутата. Це імітація роботи. 500, чи навіть більше 500 нерозглянутих законопроєктів, профільних законопроєктів в Комітеті національної безпеки і оборони. І тут ще питання, а хто кому неадекват? Чи Мар'яна Безугла, яку час від часу з ланцюга спускає Андрій Єрмак, чи хтось інший? І тут ми підходимо до ще досить цікавих речей. До речі, читаючи її сторінку, дізнався цікаву річ, якої не знав раніше. Можливо, для вас це не буде новиною, але досить важлива інформація. Виявляється, голова Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, прізвище якого Завітневич, він просто отримав посаду, тому що його дружина – це однокласниця Володимира Зеленського. Не мав ніякого відношення до війська з часу, як закінчив університет і військову кафедру. Голова комітету під час повномасштабної війни, найбільшої на планеті війни з часів Другої світової. Голова комітету парламенту, профільного комітету парламенту, просто чоловік однокласниці Володимира Зеленського. Тут мені здається, що ті, хто Мар'яну спускають з ланцюга, вони не досить добре розуміють, що її інколи заносить. Але тепер далі. Вже завершальний фактично висновок. Досить цікавий висновок. Знаєте, ті 5-6 ефективних менеджерів, як це вже почали про це говорити, в них не все там так дуже добре. І навіть в Єрмака з Татаровим не все між собою добре. Якась штовханина плечами, боротьба за впливи, боротьба за павутинку. Можливо, Татаров дивиться зверхньо на Андрія Борисовича і каже: слухай, я був правою рукою самого Захарченка, міністра внутрішніх справ, а ти що тоді? Тадеєву там пиво і алкоголь продавав через ларьочки. Не знаю, які там в них відносини, але чому Мар'яна прийшла і, в принципі, якби попала на засідання, то, можливо, критикувала б там чи вставляла якісь палки в колеса голові Служби безпеки, який нібито також з Єрмаком пов'язаний. Знову ж таки, в Малюка в Службі безпеки України є заступники, і там також цікава система взаємовідносин. Можливо, хтось із заступників хоче сам стати головою. Тобто все досить-досить складно, але, що важливо, монолітності там немає. Ті павуки в банці готові пережерти один одного. Вплив кожного павука зараз напряму залежить від Володимира Зеленського.
від його настрою. Так склалося з незрозумілих обставин, або, можливо, навіть дуже зрозумілих, але ми їх поки що ще фактично не можемо підтвердити, що зараз найбільший вплив на нього має Андрій Єрмак, і вже дуже давно. Але все дуже-дуже неоднозначно. А тепер уявіть собі, яким чином ті 5-6 ефективних менеджерів зможуть втримати владу, якби раптом відбулися якісь великі демократичні зміни в Україні, опираючись на 5 статтю Конституції України, яка говорить, що український народ є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади. Підкреслюю, не просто єдиним джерелом влади, яке раз в 5 років голосує, приходить на вибори, ставить галочку за варіант із чужого меню, обираєш сам, але з чужого меню. Чому? А тому, що українці не організувалися для того, щоб створити своє меню. Але є перша частина – носій суверенітету, вища влада держави. Я хочу, щоб в майбутньому їм не вдалося повторити долю Януковича, бо Януковичу вдалося втекти. Але навіть саме наше виживання залежить від того, чи ми будемо організовані. Аналогічно і наведення ладу в Україні так само залежить від нашої з вами організованості. А поки що вороги реалізовують розділяй і володарюй, а ми такі дивимося один на одного і чекаємо месію з погонами чи без, який сам все зробить і роздасть по таблетці. Ну, знову ж таки, диявольські умови між молотом і ковадлом, між Росією русского міра, який треба називати московським, і внутрішнім ворогом. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.